Сьогодні мені випала нагода ще раз нагадати про одного з наших героїв, мого учня Портянка Ярослава Юрійовича. В школі його називали Яруня, Ярик. Це завжди був життєрадісний, усміхнений хлопчинка, який безвідмовно допомагав у будь-якій ситуації. У своєму житті Ярослав цікавився спортом і дуже часто і активно брав участь у різноманітних змаганнях. Був веселий, винахідливий і завжди знаходив рішення в будь-якій ситуації. Він мав багато друзів не тільки в школі, а й поза школою, і завжди був душею компанії. Був надзвичайно позитивно та доброзичливою людиною, завжди готовою підтримати та подарувати позитивні емоції. Ярик з перших місяців війни мужньо став на захист нашої вітчизни і ціною свого життя здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за незалежність України та за кожного з нас. Світлий спомин про мужнього захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті батьків, рідних, друзів, колег, усіх побратимів, з якими він служив, і хто його любив і шанував. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію нашої громади та України як воїна-героя. Герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях.